Чому звичайна психологія не працює так, як хочеться? Чому інсайти не змінюють життя? Звичайна психологія не працює так, як хотілося б. Вона дає усвідомлення, дає інсайти, і ці інсайти справді можуть бути сильними. Ти проходиш курс один, другий, третій, і здається, ось він, момент змін. Здається, ще крок, і життя стане іншим. А потім все відкочується назад. Здається, що проблема в недостатній роботі. Недостатньо працюєш, не докрутила техніку. Здається, що треба ще одну техніку, ще одну вправу, може, іншу практику чи іншого терапевта. Але річ не в кількості роботи. Річ в тому, що вся ця робота не на тому рівні. Я Марина Петрович, психолог, психотерапевт, і я працюю з жінками вже 15 років. І можу точно сказати, психологія працює. Але вона працює занадто повільно, щоб втрутитись у той рівень, який реально керує життям. І це не тому, що психологи погані, і не тому, що клієнти недостатньо стараються. Це тому, що психологія працює через усвідомлення. А усвідомлення – це найповільніший спосіб наздогнати власну підсвідомість. Життя рухається швидше, тригери рухаються швидше, емоції рухаються швидше. І коли ти раптом потрапляєш у реальну ситуацію, де тисне страх, тисне сором, тисне небезпека або включається дитяча реакція, всі інсайти моментально зникають, випаровуються. В цей момент працює не свідомість, а те, що закладено глибше. І ти вже не контролюєш свої реакції, рішення і робиш все згідно глибинних сценаріїв, а не своїх нових усвідомлень. У кожної жінки є внутрішня система, набір сценаріїв, кодів, тіней, архетипів, які визначають, як реагувати, як брати, як просити, як будувати стосунки, як поводитись з грошима, як проявляти силу, як себе захищати. І ця система не питає твоєї думки, вона запускається автоматично, вона не зважає на твої інсайти та усвідомлення. Психологія працює з тим, що видно, видно на поверхні, з мисленням. Але керує нами не мислення, керує глибинна програма, яка формувалась поколіннями. Це як комп'ютерний код, який лежить у базовій директорії. Не в папці документи, не в папці робочий стіл, а в ядрі, до якого користувач не має доступу. І ти тут користувач. І ти можеш навіть не знати, що саме там лежить. Багато разів я бачила одні ті самі ситуації. Наприклад, давайте в сфері грошей. Жінка боїться великих грошей. Неусвідомлено. Вона усвідомлено, вона робить все правильно, вона хоче грошей, вона намагається. Але коли доходить до реальних рішень, щось всередині затискає. Ми йдемо в глибину, і я бачу, що там є блок. Я питаю, у твоєму роду були ситуації, де гроші були небезпечними? Може, розкуркулення, конфіскації, втрата майна або смерть через гроші. Людина каже, ні, ніколи такого не було, ніколи я такого не чула.
Вона йде перепитати у старших поколінь і раптом виявляє – було, ще як було. Людина про це не знала, але система всередині неї знала. І ця система, глибинна система, десятиліттями керує вибором. І каже їй: гроші – це небезпечно, не бери багато, сховайся, не висовуйся. І такі ситуації траплялись у моїй практиці десятки разів. З грошима, зі стосунками, коли жінка не знає історію роду, але її тіло знає, її поведінка знає. Її життям керує глибинний страх, який керував жінками її роду поколіннями. Страх за життя. І цей страх диктує все: скільки брати, кого обирати, як проявлятись, як любити, як виживати. І ніякі інсайти тут не допоможуть, бо це про глибинні коди виживання. І ти можеш усвідомлено хотіти більше грошей, кращих стосунків, свободи, сили, впливу. Але поки твій внутрішній код каже небезпечно, нічого не зрушиться. Можна десятками разів переписувати установки, казати афірмації, створювати наміри. Можна проходити марафони, курси, психотерапію, коучинг, бути в стані дзену постійно. Але якщо базова програма каже «стоп», то твої усвідомлення просто не доходять до базового ядра. І твоя глибина обирає, як реагувати, як захищатись, як закохуватись навіть, як витрачати гроші і як уникати ризику. І ця глибина не керується логікою. Глибина не слухає твої інсайти, не працює з твоїми усвідомленнями. Вона працює з тіні, з неусвідомленого і швидше, ніж свідомість, встигає вирішити за тебе. І жодна техніка, яка звертається до твоєї дорослої частини, не розморозить те, що сидить в глибинній архетипічній частині. А це поведінкові сценарії, які закладені поколіннями. Психологія змінює мислення. Мислення – це твій інтерфейс. Але життя змінюється саме тоді, коли змінюється внутрішня архітектура, коли правильно активуються ті архетипи, які були заблоковані. Архетип сили, архетип впливу, архетип вибору, архетип, який дозволяє тобі більше, або який може вести тебе. І тут не йдеться про те, щоб перетворити твою внутрішню дівчинку на внутрішню берегиню або на королеву. Це спрощення, це маячня. Суть в тому, щоб виявити, який саме архетип блокує життя, якого ти прагнеш, і як правильно, в якому порядку їх активувати, щоб вони спрацювали. Тому що архетип – це не якась роль чи набір характеристик. Це буквально програма доступу до твоєї сили, глибинна програма.
І поки ти намагаєшся змінити думки, установки, поведінку, ти працюєш з інтерфейсом, а не з операційною системою. А змінюється операційна система через речі, які не мають ніякого відношення до психології, речі, які працюють на глибині. Це архетипи, ритуали, метафори, казки навіть. І тоді змінюються твої реакції, твої вибори, твої стосунки, твої межі, твій рівень дозволеного. Тому що ці глибинні інструменти, вони працюють на тілесному рівні, на рівні глибоких емоцій, вони переписують код. І код змінюється тоді, коли ти заходиш в ту глибину, де зберігається архітектура твого життя, а не просто якісь усвідомлення.